Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Юрець в традиційному ранковому прямому стрімі. Зазвичай виходжу вранці о 7, о 7:30, ну але проблеми з світлом, тому виходимо зараз і нема гарантії, що в нашому місті світло не виключать. Тому давайте працювати, працювати швидко, працювати оперативно, коротко і по справі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Ласкаво просимо в українські Сокиряни. Стрім, який об'єднує розумних, думаючих, патріотичних, мислячих і сміливих українців, за якими майбутнє. За Україною буде майбутнє, Росія впаде і взійде велике українське сонце, як казав великий президент Ічкерії Джохар Дудаєв. Я в це вірю. Отже, давайте будемо працювати. Традиційне проханечко. Перше, підписка. Підписка на YouTube канал Егор Кравцов. Він цього вартий, український, історичний, патріотичний. Чим більше підписок, тим ширше відео розганяє YouTube по своїй мережі. Лайки, вподобайки, коментарі більше шести слів і велике прохання. Вчора я 4 рази стрімив і низький уклін тим людям, які допомогли. Але таких людей надзвичайно мало. Я дуже прошу, допомагайте, хто скільки зможе. 5, 10, 15, 20, 100, хто може більше гривень. Допомагайте, тому що я працюю на виснаження. Працюю, щоб нам не бути в полоні рашистської пропаганди. 85% Ютуба – це рашистська пропаганда і пропаганда тих блогерів українських, які працюють на Росію. Я дуже прошу, допомагайте. 51 68 74 51 97 22 28 93. Картка ПриватБанку, і буду дуже вдячний тим, хто допомагає. Починаємо працювати. Отже, учора були перемовини в Лондоні. Я ще раз повторю, перемовини були в Лондоні. Був Стармер, був Макрон, був Мерц і наш президент Зеленський. Перемовини були дуже короткі. Сторони обговорювали дальшу взаємодію Європи і України. Короткі перемовини. Мерц сказав, що вони не дуже довіряють плану Вашингтона. І у них є розбіжності між Європою і Вашингтоном. Мерц і Макрон раніше покинули перемовини. Зеленський залишився говорити з прем'єр-міністром Стармером Англії. Ніякого комюніке, ніякої офіційної заяви не було викладено.
Про що це говорить? Про те, що сторони просто говорили прямою мовою, що робити далі. Грошей Європа не дає, слова підтримки, зброї не дає, людей не дає. Хоче, щоб ми воювали ще 18 місяців, як пише німецьке видання Більд. Вибачте, словами підтримки нам не допоможеш. І від того, що Мерц і Макрон нас підтримують і не згідні з Вашингтоном, хлопців на передовій не зігрієш. Так, так. Оце я хотів довести. Перемовини в Лондоні – це просто балаканина Європи, яка не робить ніяких конкретних кроків, крім балаканини. І це вже цілий місяць. Бла-бла-бла, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Грошей Європа не дає, зброї не дає, людей не дає. Що далі? Ну, буде вирішувати президент у нас Зеленський, на те він у нас президент. Сьогодні президент Зеленський полетів в Брюссель. Він же в Брюсселі, він вже приземлився в аеропорту, їде на перемовини з Марком Рютте, це генсек НАТО, з Урсулою фон дер Ляйнен, голова Євросоюзу, і з Кошта, це голова Єврокомісії в Євросоюзі. Перемовини будуть. Про що будуть перемовини? Ну, знову питання миру. Питання миру, але питання миру тире питання гарантій. Зеленський дав інтерв'ю виданню Bloomberg, де прямо сказав, що питання миру – це питання гарантій. Зеленський вимагає, якщо ми підписуємо мир, якщо ми заморожуємо по лінії фронту військові дії, то Україні повинні дати гарантії по пункту 5 параграфу НАТО. Себто, якщо Росія знову нападає на Україну, країни НАТО вступають в бій з Україною. Пункт 5 параграфа НАТО. Інакше Зеленський каже, просто немає ніякого смислу підписувати мир, тому що гарантії, що Росія піде через 2 місяці 3 війною і дійде до Києва, немає. І я в цьому підтримую Зеленському. Тільки 5 стаття НАТО, якщо офіційно всі країни підписують. Далі Зеленський сказав, я не маю права що віддавати наказ ЗСУ виходити з Донбасу. Тому що ЗСУ можуть не виконати цей наказ, і я не маю права віддати цей наказ, тому що це суперечить Конституції України. Президент не має права віддати свою територію чужій державі, тим більше агресору. Тут я теж підтримую. Хтось каже, ну а що ж будуть робити? Перемовини йдуть. Заява Пєскова, цитую речника Путіна, перемовини йдуть, але вони йдуть в тиші, ми узгоджуємо позицію, перемовини люблять тишу, ну і бла-бла-бла, бла-бла-бла. Себто йдуть перемовини, але каменем преткновення для російськомовних, так, є те, що Росія хоче Донбас повністю. Повністю Росія хоче Донбас. І є інформація, що вона хоче обміняти дві українські території на Донбас. Росія хоче вивести війська з Сумської області, вивести війська з Сум і з Харкова. І в Харківській області, і в Сумській області є невеличкі, невеличкі участки території на кордоні, захоплені росіянами. Росіяни готові вийти з Харківської, Сумської області повністю, готові віддати начебто Запорізьку АЕС Україні. От такі є умови у них від слова начебто, тому що перемовини йдуть в суворій конфіденційності. Деталі не розголошуються. На даний момент, на сьогодні, уся інформація, хоча не вся. Росіяни не були б росіянами, якщо б не розганяли фейки. От чому я кажу, люди добрі, цінуйте, підтримуйте мене, тому що я не тільки займаюся, як одна людина сказала, просвітницькою роботою. Ні, я не просвітництвом займаюся. Я борюся проти російської пропаганди, яка залазить в українські голови. В одному з дитячих садків Львова, начебто на свято українського 6 Миколая, да, 6 грудня не дали дитинці подарунок, тому що вона говорила по-російськи. І в одному з львівських пабліків опублікували цей допис, що дитинці не дали подарунок, бо вона говорить по-російськи. Отака позиція у Львові. Зразу ж піднявся дикий шум. Людина, яка відповідає за цей напрямок в львівській мерії, де інтерв'ю, каже, що в усіх дитячих садках Львова видавали подарунки діткам, незалежно хто на якій мові говорить. Дитячі садки Львова – це територія безпеки, територія підтримки. І оце все російські фейки, які розганяються для того, щоб посварити українців. Тому я і кажу, рідні дорогі, я працюю для того, щоб ставити щит міцній російській пропаганді. Я вже давно казав, Росія нас завжди перемагала з середини. На полі бою Росія нас не перемагала. Завжди перемагала з середини, знаходячи зрадників, які зраджували в рішучий момент і розсварюючи, розділяй і володарюй. Ну і на, як кажуть, часі мають бути великі демонстрації жінок, полонених, пропавших безвісти і матерів на східній території України, на східно-південній території України. Одеса, Миколаїв, Дніпро, схід України будуть виходити матері військовополонених, родичі пропавших безвісти матері, і будуть вимагати від українського уряду якоїсь ясності і реального питання в цьому, як кажуть, непростому В цій непростій справі реальних порушень, реальних здвигів для російськомовних. Лубінець відреагував. У нас є уповноважений по правам президента, він каже, за цими масовими демонстраціями, які начебто намічаються, так, на сході, на півдні України, стоять російські спецслужби, які будуть виконувати роль матерів рідних, пропавших безвісті і полонених, як таран для того, щоб зрушити в Україні порядок і спокій. Ну, так сказав Лубінець. Так чи не так, але питання полонених і пропавших безвісти, наскільки я знаю, воно дуже болюче, тому що дуже багато людей, в яких пропали безвісти, не мають роками інформації від слова взагалі. Тому закінчується на У. Побачимо, що з цього вийде. Отже, дорогі рідні, я дав коротку інформацію. Більше мені сказати немає чого. Будемо чекати обіду, будемо чекати вечора. У мене буде світло, електрика, і я буду виходити і працювати, працювати, працювати. Традиційне прохання, будь ласка, підписка на YouTube канал Егор Кравцов, український історичний патріотичний. І велике прохання, підтримуйте рідні донатами. Дуже мало підтримки. Я працюю, працюю, працюю. Просто, реально з усіх останніх сил. 51 68 74 51 97 22 28 93. Картка Приватбанку 5, 10, 15, 20, 100 гривень. Хто може більше, підтримуйте, а я з Божою допомогою, з Божою покровительством, з вашою допомогою буду працювати і далі. Дякую за те, що ви передивилися стрім. І велика подяка пані І 3811, пану Івану Теренику, дякую, пану К 339, все латинь, 444 В і пані Марися Борсук, знаменитою п'ятірною. Дякую, друзі, що підтримали в чаті. До нової зустрічі.